Два будинки в середньому споживають 1 кВт в годину. Це не враховуючи опалення електрокотлом та якісь інші потужні девайси, які включаються там тимчасово. Тому постало питання, як оптимізувати ось цю кількість середню для того, щоб батареї вистачало трошки надовше. Тому що якщо от як зараз день, коли немає генерації від сонця, бо, по-перше, засипано все снігом, по-друге, сонця як такого немає, батареї зазвичай вистачає десь до годин 9 вечора, і потім вже живемося від електромережі. Насправді не всі батареї, тобто ми залишаємо 30% про запас, бо зараз, наприклад, почались виключення, тому мати якийсь запас потрібно. Тобто 70% батареї з'їдається з 7 ранку, коли починається денний тариф, і до 9 вечора. Ось зараз час 12 дня, залишилось 78%, це трохи краще, ніж вчора. Чому? Ось цю цифру вдалося зменшити на 150 Вт завдяки тому, що я вже давно хотів якось реалізувати, але до цього якби не доходили руки і не наскільки це було важливе питання раніше. Зараз, у зв'язку з тим, що потрібно якось оптимізувати розхід електроенергії, це питання стало досить актуальним. Що я маю на увазі? В мене в будинку газове опалення, працює газовий котел, в якому є циркуляційний насос, але він включається лише тоді, коли вмикається котел. І також є ще два додаткових циркуляційних насоса. Один на теплу підлогу, а інший загальний на батареї. Ці два циркуляційні насоси використовують не так багато електроенергії, кожен з них використовує 75 Вт. Але, як виявилося, що 75 Вт помножити на 2, помножити на 18 годин, коли котел не працює, але циркуляційні насоси працюють, помножити на 30 днів, помножити на 6 місяців та на, ну, нехай візьмемо 4 гривні за кіловат, виходить біля 2000 гривень. Тому якби фінансова складова теж є, але саме головне, що цих 150 Вт на 18 годин використовують 2,7 кВт електроенергії. 2,7 кВт електроенергії, коли ми працюємо від акумулятора, це приблизно 10% заряду акумулятора.
Як дане питання можна вирішити і як я його вирішив буквально вчора ввечері? Замовив на AliExpress Gateway для доступу до девайсів, які працюють через Zigbee протокол. Ось такий розумний термостат. І ось таких дві розумних розетки для циркуляційних насосів. В загальному сума вийшла 1600 гривень, тобто це навіть менше, ніж циркуляційні насоси даремно тратять за один опалювальний сезон. Зараз покажу, що з цього вийшло. Ось такий невеличкий gateway. Циркуляційний насос на опалення загальний. Така ж сама розеточка на теплу підлогу. І ось такий термостат. Раніше у мене стояв ось такий, залишилася лише дірка від старого. Треба якось її задекорувати. Ось так. Далі використовую додаток Smart Life. Спочатку додаю Gateway. Після того, як додав Gateway, додаю всі інші девайси, які працюють через Zigbee протокол. Ось тут термостат, дві цих розумних розетки на циркуляційні насоси. Це все займає декілька хвилин. Після цього тут сцени меню і автоматизація. Створюю дві автоматизації на увімкнення опалення і на вимкнення опалення. На увімкнення опалення тригером буде термостат, який починає нагрів. Коли ця дія відбувається, тоді на циркуляційні обидва насоса подаю сигнал, щоб вони включили живлення. І відповідно, коли вимкнення нагріву, це відбувається подія зупинка нагріву на термостаті, тоді циркуляційні насоси, розетки для циркуляційних насосів вимикаються. Покажу, як це виглядає. Добавляю нову автоматизацію. Коли статус девайса змінюється. Вибираю сам девайс і що саме змінюється? Working status. Робочий статус, наприклад, Start Heating. Це початок нагріву. Then тоді Control Signal Device, циркуляційний насос на опалення, Power On.
І додаю ще одну розумну розетку. Теплий пол, Power On. І все. Ось так просто створюється автоматизація. Це для того, коли починається нагрів, щоб увімкнути циркуляційні насоси, і відповідно таким же самим способом для того, коли відбувається вимкнення нагріву. Все досить просто. Зайняло в мене часу дуже мало. Більше часу зайняло те, як прикрутити термостат на стіну. Також ось тут уверху є лог, коли включалось, вимикалося опалення. Ну, насправді це просто коли вмикалися ось ці автоматизації, тобто увімкнення опалення відбулося в 12 ночі сьогодні, вимкнулося в 6 ранку. Потім ми провітрювали трохи будинок, і ось годину тому, півтори години тому знову вімкнулося. Я думаю, що воно десь скоро вимкнеться через те, що термостат уже 22,1, то ще трошки і опалення вимкнеться. Що ще цікавого, ці розумні розетки, вони рахують, скільки електроенергії споживає. Тобто, наприклад, за сьогодні один циркуляційний насос використав 570 Вт, інший циркуляційний насос використав 560 Вт електроенергії. Так як вони були вимкнені більше 6 годин, то, в принципі, десь так само вони не використали, а могли б, якби не було ось цієї автоматизації. Ось такий простий спосіб, як можна зменшити витрати електроенергії для ось такого випадку, як в мене. Я думаю, що багато кому може бути корисне це відео. Буду радий, якщо справді вам воно допоможе, бо особисто я вже років 5, мабуть, думав про те, щоб щось зробити з цими циркуляційними насосами, але все не доходило руки. Це вже підштовхнуло те, що потрібно було зменшити витрати електроенергії в день для того, щоб батареї довше жили протягом дня. Якщо є питання, буду радий відповісти.